Кавалерка, двічі Леонтій зараз буде їсти ті пиріжки з капустою. Такі колись як на Краківському продавали. Мала наготувала їсти, чуть би хто її вчив їсти робити.
Сама.
Сама? А щось і вродила, зразу, певно, пішла до плитки, ні? А, ти молодець. Але мене від капусти трошки вздуває, так що вечором може бути команда газ. Така дівка велика, а дивишся мультики. То включи якось стосується кожного. Що то мультики будемо дивилися, як ті малі діти? Щось би того подивитися, щось і в Україні робить про ті сім'ї. Що? Не хочеш? А я ще теж того не буду мультики зараз дивив.
Тебе ніхто не питає.
Ну, то, що твоя хата, не треба тут командувати, альо. Льоня що бере під свій контроль, шановна.
Да. Да, не надо тут правила свои диктовать.
Ну. Ну а як же ж? Прошу дуже. Буде керувала. Що, я заїхав, я то вже хлопці хаті, йоп твою мать, як я скажу, так і буде. А літом вже до села переберешся. На город, грядку посапати, посадити, щось, ні? Будеш робила?
Конечно.
Будеш?
Угу.
О, молодець, бо Льоня такого не любить білу ручку. Що вони нічого не будуть робили, пішло-поїхало. Має бути господиня, їсти має зробити, хлопа має вночі запорувати, на городі має робити, порядки, в хаті чистота. Що?
А я що, погано справляюся зі своїми цими?
Обов'язками?
Да.
Ні, все файно, Льоні, все сі мені подобає. Я не жалію. Як то, я сі пристрою ще як тут приходжу, їсти роблю, все як має бути, в хаті тепло їсти, є що випити, є що. Що ще треба для повного щастя? Ніц? Кавалерка. Я шукав, шукав і знайшов, видите, немає таких пазурів, отакого, що навіть сраку не знати, як підтерти. Все гарно, така роботяща. О, така має бути дівка. Кавалерка, я вам скажу, ті кути, та вони ще ліпше їдять, чим я. В них корми по 1500 гривень, оп, твою мать. Та й трохи, поди, як ти же сі на того, на жер, поди, якийсь сі випас, 8 кіло, ну та трохи на дієту сади їх. Я не буду робити на один корм кутів.
Дивись, бо я тебе посажу на дієту.
Мене? Я й так ходив, мене на дієту буде садила. Я що, багато їм?
Менше їв.
Що-що?
Щоб менше їв.
А я так багато їм?
Конечно.
Ну, хоч хлопа нормально треба його годувати. Я як не буду ні з'їти, я навіть не буду мав вночі сили скакати.
Ой, хто там скаче?
Що? Ну, ще скажи, що щось може не так роблю.
Все хорошо.
Що добре?
Мене все устраивает.
Ну що, я теж так думаю, ще би, щоб Льоня щось погано робив. Йоп твою мать, ну деколи може трохи барахлити. Ну то буває, то нічого такого страшного нема, то і життя. Киця, ти здала, що моя сестра?
Да.
Ви похожі?
Дуже.
Калерка, дивіться, одне лице.
Особливо прическа.
Правда? Ну та подивись. Та я даже не знала, що я циган. Диви.
Тепер знаю.
Чисто одне лице. Вона просто переїхала, я сі лишив тут. А що, диви, яка кучерява файна, темненька така. І я?
Я тебе на лисо сьогодні пострижу.
Мене?
Нет її.
Тепер? Ні, мене дивись. А що це? То якраз на зиму шапки не треба носити, щоб голову було тепло, що ти все розумієш?
Не позорься.
Знаєте, кавалерка, що їй ся снило? Що я грав других бабів.
Одну якусь тьолку.
Ну. Кіцю, та ти знаєш, що я вірний пес. Кого я буду твого? Каже, кастрируй мене. Та я по других бабах не лажу, все.
Ужас.
Я щось думаю, щось там вночі говорю, а тоді, певно, там розборки якісь зробила, та?
Ти мій ночний кошмар.
Ну, та-та. Я лежу то, а їй снить, що я з другими бабами. А я, то ще колись було, та я вже зараз таким ще не займаю, все. Я знайшов одну. Хватає. Так що все.
Угу.
Чула? Ні, ну. Ні, та я би не. Ні, та ні, я вже б тим займав, яка би там не була, ти що, то вже не гарно. Потім не.
Опозорена весь інстаграм.
Що ти зробиш?
Якщо узнаєш, ти з другими бабами.
Я з другими бабами сі не шляйки, я вдома.
Если узнаю.
В мене робота, в мене купа справ і в мене є ти. В мене немає навіть часу до других бабів їхати.
Я тобі сказала.
Та я то його, що ти, та Льоня? Ну десь там може якась би залівала ту, але я що, я би їй сказав, мала, давай, пали мости, куди? Ти що? Але <laughs> в кінці все одно вона казала, що простила.
Ужас.
Так що ти о, що не все так страшно. Що ви добре, мала.
Угу.
Що, пробув. Молода ще хоче спати, ви не поприкали, вже шостій рані на ногах, вони сплять, сплять до обіду.
Лише срань. Ти тільки проснув.
Та давай.
Я хочу спати.
Що? Що ти кажеш?
Кажу, вдівайся, їдь там, вози там когось.
А що ти мене виганяєш?
Та бо я хочу спати.
Ну, та-та. Мені сати сі лиши, приголубити Леонті, <laughs> кажу, виганяєш, ну та так і живем. Так і живем.
Чуєш?
Що?
Я тебе приголубила ночі. Ти ж не захотів?
Шо-шо? Брехло. Дуже тут чесний народ. Все. Я шурую, коротше. Кавалерка заїхала на Макдональдс. Лялю завіз трохи кавухи випити. Зайка, ти пам'ятаєш, кого ти си зарядженого тіпа вирвала?
Так.
Що тебе по Макдональдсу возить другий, де би так віз?
І правда.
На гелику, на Макдональдс, йоп твою мать, їсти тобі взяв. Золотий чоловік, золотий. Ти такого маєш на руках носити. Ну, зараз веземо тебе на роботу, будеш заробляла гроші. Що нас забезпечувати, бо діда сам не тягне.
Хорошо.
То трохи дороге задоволення. Вона, курва, з хлопом не говорить, а сіде в тіктоки. Що, дитина мала?
Угу.
Що ти там таке дивиш?
Холостяк.
Холостяк? Ти знаєш, що ці діда теж був на холостяку?
Да.
Ну, а як? Та там за мною лялі сі чуть не били, слухай.
Я... А, точно.
Ну, за мене лялі сі чуть не били, а видиш, ти вирвала. Так що ти сі тіш? Бо там такі бритви були теж, дай дорогу. На.
Я бачила, да.
Бачила?
Конечно.
Ну, а там, та, але ти що, вони біля тебе навіть не стоять. Так що ти собі не думай. Дідуля, за діду баби літай, дай Боже. Кавалерка, перший раз таку людину бачу. Я їй кажу, нині десь вечором поїдемо, десь кура поволочим трошки з колегами, зі всіма. Вона каже, ні, я хочу, щоб ти приїхав, я ти чебуреки зроблю. Йоп, я перший раз чую, що дівка не хоче гуляти, а хоче їхати до хати якісь чебуреки робити, їсти варити. Та тобі треба пам'ятник поставити, чуєш?
Да.
Звідки ти ще така взяла? Їздив, їздив, та де ти то ще подорожно хоче ресторани, то що. У мене найдорожчий ресторан то його, Макдональдс. А вона, о, їдь до мене, я ти їсти буду варити, бо мені ще подобається тобі їсти робити. Треба їхати кольця купувати. І зразу йти до сільради, щоб нас розписували. Зай, ти готова чи ні?
Конечно.
Та?
Угу.
Ну, а ти не думай, то зараз так було легко. Машина, бабки хідла, потім городи сі почнуть.
Я согласна.
Та?
Да.
Йоп твою мать. Я ще одного трактора куплю, будемо двоє валили, ти на Т-25. Я на другому тракторі коро будемо калими робили, ні? Вмієш їздити?
Научимся.
Я тебе навчу, о, та ти будеш така агрономка, що дай Боже здоров'я. А як то на мій на бус їздити, на маршруті, о, тепер я буду гелика, один мене п'яного возила. Ти собі не думай, то я зараз ще такий от тверезий, поголений, як заходжу в запой, я дідько стаю. Може, мене возила?
<clears throat> Закодируем.
Шо-шо? Ну, зразу на виселення, все. Каже, мене, щоб я не пив. Ти ж розділ, тебе за горілку маму рідну продав. Я ж всі п'яним вродив. Ти ще мене зле знаєш, я ще перший такий спеціально добрий показую. А потім ще просинає Льоня хрест, фляжка за фляжкою, о, ще німий мене п'ячок колега є. Будем пили, бо ж нас возила п'яний. Ну а що, таке життя? Взяла такий хрест, бо ж несла.
Що, йди. Роботу возять. Як ти, як жінка депутата тримай.
Да.
Яку дубку маю. О!
Давай.
Що? Що, йди, я зараз встане треба.
Кричи.
Зараз встане, треба буде назад падати. Ай. Ах, файна. Нічого, кавалерка. Ох, яка та. Йоп твою мать. А! Пішла ще десь до магазину щось купувати. Коротше, кавалерка, дівки то файно, але треба їхати додому щось трохи робити. Бо купа роботи, я навіть не встигаю, я ще мушу рвати тепер, курва, і село, і місто пішло-поїхало.